Ну що ж, той самий найсмачніший сюрприз, <laughs> який нарешті ми можемо вам зараз, з яким ми можемо вас познайомити, він вже в студії, вже перешоптуються тут один з одним, вас прекрасно чути, все працює. І я хочу вам показати в повний, так сказати, крупним планом цих людей, за якими ми спостерігали півтора дні. Григорій Щербань. Я чую, як там в студії всі свістять, шумять і просто вже, ну, і від втоми, і від радості, що ви тут насправді, чесно.
Де вони знайшли сили ще щось робити?
Це вже передчуття, <laughs> знаєш, того, що можна поспати. Павло Рибарук. Павло не є членом команди Kharkiv Media Hub, але якось так сталося, да, що ти, по-перше, почав наш проект з фіксерами, приймав в ньому участь. Якось ви там спілись так прекрасно, що домовилися <laughs> на цю авантюру. На жаль, з нами зараз Юлії Мележик немає.
Вона відпочиває, вона дуже сильно втомилася.
Да, але вона відпочиває, її можна зрозуміти. В принципі, чесно, якщо б ви не прийшли, я б вас теж <laughs> зрозуміла.
Є так. Вона наш герой, головний герой.
Ви просто не бачили, як ми сідали на оце крісло.
Хлопці, я боюся, що якщо я задам питання, ну як там все пройшло, це ми до ранку.
Ага.
Давай,
Ні, все дуже коротко. Це коли Вусика питалися після бою "How do you feel?" Він такий: "Yes, I feel.
По плану все, да.
Yes, I feel."
Дивіться, по 2 хвилини спробуйте передати <laughs> основне такий бріф, тому що ми будемо ще про це багато писати насправді.
<laughs> Так.
Я просто щаслива, що ви тут. Все, мені більше нічого не треба.
Павло, починай.
І ще, щас, секундочку, я ще один важливий меседж скажу.
Добре.
Ми заявляли дистанцію, так?
Мгм.
А ми пробігли, ми разом з вами, повірте, <laughs> бігли.
Ми за вас вболівали. Вболівали, ми так хвилювалися, що тут щось там піде не так.
Дякую, дякую. Да, треба. Головне було за нас вболівати. Да. А ви пробігли 135 кілометрів. Приблизно це 2/3.
Так, це 2/3, це...
І якось ми так подумали, що це, власне, і є можливо. Да? Хотілося, щоб вона була ближче трошки, наша перемога, але, може, це і є та наша дистанція, яку ми всі зараз долаємо. І це, насправді, ваша зупинка в Ізюмі, від якої ми тут всі страшно раділи, просто, чесно. Я втомилась просто переживати, що з вами відбувається в дорозі, тому що, ну, насправді, перемога над собою, це все важливо, але ну, просто зрозумійте і нас. Ми за вас страшенно переживали. І коли я кажу, що я рада, що ви тут, і мені цього <laughs> достатньо, я абсолютно щира в цьому. Тому по дорозі до перемоги.
Як там? Швиденько так.
Ну, я надіюся, що, власне, Григорія дорога і Юлі більше репрезентуватиме нашу дорогу до перемоги, тому що я пробіг лише 100 кілометрів. І деколи важливо вчасно зупинитися.
Ох, да.
Лише 100 кілометрів,
Лише 100.
Лише 100 кілометрів, та, символічно.
лише 100.
Асфальт мені добив ногу вже до кінця. От, тому треба було зупинятися. Ну і ще, звісно, що це все нездорова річ, треба чесно визнавати.
Да, треба чесно визнавати.
Але і війна теж нездорова дуже річ.
Да. Назвати речі своїми іменами.
Своїми іменами, та. Ну що, були стани і екстазу такі коротенькі, і дуже довгі стани печерного такого просто відчаю прекрасного, коли біжиш і просто слухаєш серце. Але добре вміти деколи не думати. От коли таке робиш, ти не думаєш. Ти слухаєш тіло і розумієш, насправді, скільки то тіло може болі взяти і перетворити її на рух.
На енергію.
Да. І ти розумієш, до речі, ще один, у нас багато всякого сталося по дорозі, але ми буквально допомогли військовим. Тому що зранку я вже в другій годині ночі мені обмотали ногу, я вже не міг далі бігти. Вони ще бігли далі до Ізюму до ранку, і зранку я в швидкій нашій не можу лягти спати. І мене будять, ну, бо я пробував лягти, ноги боліли. І мені відкриваються двері, і до мене заходить військовий, повністю з вибитими зубами, кров тече. А це аварія біля нас сталася. І добре, що ми були там, бо ми могли швидко допомогти, в нього контузія була. І... Тобто, ну, ми напряму реально ми зробили допомогу.
Да, не без пригод, скажімо так.
Нормально, все добре.
Гріша, твої 2 хвилини. Дякую, Паша, за дедлайн.
Коротенько.
Ну, дуже коротенько. Так, ми зробили 3 марафони. Це був такий дуже цікавий шлях.
Ви зробили реально 3 марафони, так.
Ми зробили дуже швидко 3 марафони. Ми пробігли 135 кілометрів. Це нездорова штука. Нездорова. Но це була така...
Мені підказують у вуха, що це про ворону.
Це про ворону.
<laughs> І вона не дарма в нас тут є.
Да. Там є анекдот такий, Дмитро Кутовий потім
Весна прийде, так.
Два рази вже був, не треба.
вам все розкаже. А, вже був, да?
<laughs> Да.
Угу.
Так.
Так, до чого я? Ми би зробили і Краматорськ. І Краматорськ, але ми розуміємо, що життя людей – це по-перше, так?
Не сумніваюся в цьому.
І у нас була дуже велика команда, і були дуже такі важкі погодні умови. Ожеледиця, сніг, дощ. І ми всі розуміли, що треба якось трішечки сповільнитися, заспокоїтися.
Заспокоїться.
І ми це прийняли. Ми розуміємо, що ми можемо бігти і до Краматорська, і до Крима. Ми це можемо робити. І те, що відбувалося тут і на марафоні, це якась така новий рівень. Новий рівень, тому що ми всі разом перейшли в іншу реальність, мабуть. Ми знайшли в собі якраз ті самі екстра сили, які нам зараз потрібні, щоб якось добігти до перемоги.
Мені б дуже хотілося, щоб ми екстрасили ці правильно розподілили. От класно, що ви розподілили їх саме так, що ви зупинились в Ізюмі, тому що нам ще потрібні сили для того, щоб долати ось цю подальшу дистанцію до нашої перемоги.
Так. Якщо ви хочете далі розтягнути метафору війни і марафону, треба ще варто правильно сказати про те, що ми погано були підготовлені в плані тому, що перед тим Гріша впав в обморок, Юля цілий день працювала волонтеркою, а я вернувся з такого шоку з Бахмуту, що я ледве заснув і десь 4 години проспав.
Це за добу. Це за добу до марафону.
Так, це ми виріжемо.
Тобто... <laughs>
Ну, це про втому.
Це...
Но що, ми ж зробили всі разом неможливі речі, і це дуже круто. І з приводу марафону, у нас було не змагання, у нас була командна робота, і це не тільки маленька спортивна частина, але ця дивовижна медійна річ, яка тут відбувалася.
Команда була просто неймовірна.
І дуже дякую всім.
Гріша, ця медійна річ, повір мені, не відбулася, якщо б твоя божевільна ідея не виникла б в тебе в голові.
Ну, ти розумієш, вона може і виникла в моїй голові, але коли доєдналися всі і дуже швидко підтримали. Чому він тут? Я не казав йому, давай бігти. Я розповів, що буде така штука.
До речі, треба сказати, що Павло ж взагалі не з Харкова. І це чути, насправді, що ти не з Харкова.
Так.
Дуже приємно.
І я і не встидаюся.
<laughs> Це дуже приємно чути, насправді.
Схід-захід разом.
Так, абсолютно.
А мені приємно бути тут десь в селах, працювати фіксером і слухати, як у людей вириваються оці харківські діалектні речі. Я просто, це для мене сік і нектар.
Ну скажи, звідки ти?
Я з Криворівні, з Гуцульщини, так.
Навіщо ти трембіту в Харків привіз?
Навіщо я трембіту привіз?
Навіщо привіз трембіту?
Щоб збивати оце небо, це...
Це вас хтось по дорозі запитав, чи що за запитання?
Що?
Мені цікаво.
Ні, найкраще питання по дорозі – це коли ми вибігали лише з Харкова зранку, і в одного з наших марафонерів підтримки питаються, а в чому цей, як це, в честь чого, бабця якась питається, в честь чого?
Що за прикол? Прикол.
А цей каже, в честь перемоги, а вона така, що вже?
А вже не чули?
Ну, да.
Так.
Ну, може росіяни не чули, але вже скоро, скоро.
Да. І жахливо було, бо я прибіг тепер, ну, ми вже приїхали, я вдома трошки поспав перед цим, і мені якогось біса приснилося, що частина Харківщини окупована.
Так.
І я оце прокидаюся, треба сюди їхати на стрім. І Гріша каже, що це хороший знак. Ну це, напевно, після того, що ми на кінець в Ізюмі були і бачили оце зверху з Кременця, оце все, і ти
Ну, Ізюм, да, авіаруйнування.
Угу.
тоді добре вбираєш, що прожив цей край.
Насправді в снах важливо навіть не фактаж, а атмосфера. Я сподіваюся, що там в тебе атмосфера була такою, ага, ну зараз...
Атмосфера була підготовки оборони. Ми готували нову лінію оборони, яка відсунулась трохи назад.
О, бачиш? Тобто настрій у нас бойовий, сили збереглися, це головне.
Боїв.
А наше завдання берегти людей, і цим ми дуже вигідно відрізняємо. Ну, ми принципово відрізняємося від нашого ворога, тому що ми бережемо людей. Я не буду мучити більше нашу технічну команду, я перепрошую, тому що реально всі дуже втомлені. Я хочу, щоб Ви відпочили, бо ви там, скільки ви трошки перекимарили після того, як доїхали до Харкова?
Ну,
Годину?
Ну та, небагато.
вночі ми...
Вночі трошки, та
У нас...
Ні, вже зараз ви
година була. Ну,
А зараз
повернули.
по дорозі 2 години з Ізюма, та.
2 години, да.
І зараз вдома годину, я
Годинка, так? 3 години, да.
Ну та.
так розумію, як сюди доїхали. Я хочу, щоб ми всі відпочили з новими силами. Не впевнена, що завтра.
Коли ми будемо розповідати історії? Стільки історій.
Але з новими силами впряглися в роботу. Перепрошую, я, до речі, привчаю себе не називати тебе Гріша, бо ти Грицько.
Так.
Грицько, да, так і є.
Грицько, Грицьку, чуєш ти?
Грицько, да, так і є.
Дякую за підтримку.
Павло.
Не дай.
Паша не в якому випадку. Не можна його...
Да, Павло.
О, бачиш?
<laughs> Ні в якому, да.
Рефлекс.
Так що, Грицько, у нас дуже багато роботи попереду.
Так.
Чесно, от та кількість людей, яку ми вчора і сьогодні тут вітали в нашому хабі, це просто щось запредельне.
Ти мені скажи, як ми це зробили все за лютий?
Я не знаю, ну лютий на те і лютий.
За 28 днів. Ну, це ж місяць на збір був.
Лютий на те і лютий. І дивись, скільки в нас до весни? 28 хвилин, 20 секунд.
Ой-ой.
Угу.
До весни, друзі.
Ну, spring will come.
Давайте налаштовуватись на те, що все ж таки, ну, по-перше, вона прийде, нікуди не дінеться, <laughs> а по-друге, щоб ця весна принесла нам дуже багато енергії, сил.
Да, да.
Ну, будемо реалістами. Да, будемо. Хочеться перемоги, але будемо реалістами, але точно напрямок переможний.
Ну, нехай все, що зацвіте, принесе плоди.
Да.
А ми будемо вдячні марафону, що у нас тепер на 2 дня є контенту дивитися лежачи вдома.
Так.
Оце.
Да, хлопці, повірте.
Да. І зараз всі повинні бути якраз ультрамарафонцями, щоб витримка, щоб тільки вперед.
Так. Ну, марафон у нас дуже в багатьох значеннях. Марафон – дистанція, на якій ми всі зараз маємо берегти сили, розподіляти їх правильно, тому що це буде все ж таки не дуже швидко, а ми достатньо вже витратились.
Так.
Марафони – це наша телеісторія, ваш марафон біговий. Правда, марафон – це, звісно, трошки так для тієї дистанції, яка була запланована і яку ви подолали врешті. Це трошки вже, звісно, не актуально. Це ультрамарафон, як мінімум. Ну, можливо, є якась новий термін треба для цього придумати.
Але не забуваємо, напевне, бо внутрішнє порівняння таке, яке мені допомагало десь деколи переборювати, це попередній день у Бахмуті, як ми з цим іноземцем божевільним бігали по цьому місту, і які там спринти вимагаються від людей, які там живуть.
Так, так.
І оце наше завдання, оця маленька різниця, велика різниця. Треба розуміти, де люди бігають, щоб врятувати себе просто, а де ми тут стараємося, щоб це підтримати якомога більше. Та. І очі сльозяться.
Очі сльозяться не те слово всіх нас. І ну, часи, які ми не обирали, часи, в яких ми живемо, і жити треба. Так? Розуміти ці часи, цінувати їх, дякувати, що ми в них
Яка доля, така і воля.
Так, я дуже сподіваюся, що когось ми надихнули.
опинились.
Я
Вмотивували.
думаю, чесно, ті люди, які приходили до нас протягом цих 2 днів, дуже сильно надихали. І ми говорили з представниками дуже різних харківських спільнот. І я вчергове просто насолоджувалась скоріше, да, цим розумінням, серед яких людей ми живемо, в які часи навіть суперскладні, але люди розкриваються по-різному, і деякі просто неймовірно дивують. Я дуже хочу сказати про людей, які ці 2 дні провели разом з нами і допомогли статися цьому, як сказав наш технічний директор Антон Бегменко, люблю задачі, які неможливі в своєму виконанні. Вони просто неможливі.
І тому ми з тобою.
Тому, друзі, я витрачу на це час, і у нас <laughs> немає класичних титрів, да, ми не така вже собі така, не суперкласична <laughs> телекомпанія, тому слухайте, хто в цій неймовірній команді.
<laughs>
Дмитро Кутовий. Ну, ви знаєте, хто це, не буду пояснювати. Юлія Менчикова, це наша режисерка, яка працювала над сценарієм, не спала не дві ці доби, а набагато більше для того, щоб все це поєднати в одне ціле. Антон Бегменко, про якого тут згадували вже кілька разів, тому що він ще і волонтер, який, в принципі, зараз трошки спокійніше став, але от влітку його неможливо для роботи було зловити, бо він більше волонтер, і ми це розуміли.
Бачу його.
Григорій Щербань.
Це я.
Та-дам!
Та-дам.
Владислав Кульов, наш співкоординатор, теж він займається разом з Грицьком логістикою, допомагає журналістам. Олександра Фролова, це наша адміністраторка медіахабу. Наш прекрасний легендарний Міхо Нікіпєлов, це наш фотограф.
Теж бачу його.
Антон Буцький, це режисер команди Stream Team. І команда Stream Team працює. Я все хочу використати інше слово, але постійно себе стримую.
Яке таке?
Не буду говорити.
Інше.
У нас, да, в українському немає лайливих слів.
Окей.
У нас і ворона придуркувата, так що все ок. Ми тут працюємо в повну силу разом з командою Stream Team. Юлія Нармунцева. Юля приєдналася до нас, до речі, саме на роботу для лютого марафону. І в мене таке враження, що Юля з нами <laughs> з самого початку. Єлизавета Байдак. Та-дам! Сергій Лошатинський. Ну, ми не можемо зараз включити ту безбашену кімнату, яка танцювала під Атвінта. Ви це, до речі, не бачили. Ви ще багато чого не бачили.
Ми будемо завтра дивитися все. У нас є час на реанімацію.
Да, але Сергій там був. Алла Гіхонк. Алла допомагала нам сьогодні з, ну, багато з чим насправді. Ірина Задорожна.
Не бачу, не бачу. Віталій Устименко. Як сказав вчора, здається, Антон Буцький, він сказав, так, у нас, я перестала чути свій мікрофон, але сподіваюся, що з ним все ок. У нас три... О, да. Да, я чую, що він в мене не працює, я буду кричати так, ага, у мене він сів. Я буду говорити в твій.
Давай, давай, говори мій.
Мікрофончик.
Зараз, експромт, експромт.
Да, давай, не будемо довго чекати. Це Антон Левменко його поправляє.
О.
Недовго залишилось, але я хочу всіх все ж таки назвати. <laughs> Так, Віталій Устименко, так от, вчора Антон Буцький сказав, у нас є три оператори і Віталік. І Кирил Гончар, це ще один оператор Kharkiv Media Hub, він, точніше, він нам допомагає, а він був з вами в цьому, да, марафоні.
Він дивовижний. Да, він швидше бігає, ніж ми.
Раз, раз. О, я запрацювала. Марія Курень, це наша СММниця. Вона не в Харкові, але весь цей час допомагала розповсюджувати інформацію про марафон. Марафонці, про яких я вже говорила, Павло Рибарук і Юлія Мележик. Грішу я назвала в нашому медіахабівській команді.
Да, Юля відпочиває.
Гріш.
Ведучі, які були протягом марафону, Катерина Садурська, яка була з вами на марафоні, дружина Грицька і наша чемпіонка.
Грицько. Теж нас зараз бачить.
Івана Скіба-Якубова, яка насправді відклала свою дуже важливу поїздку для того, щоб затриматись максимально тут, підготувати свої фантастичні блоки. В неї були блоки про медицину, про наше місто, про театри, про літмузей, про Єрмілов-центр. Іванка відпрацювала прекрасно і одразу поїхала на потяг. Просто в неї буквально останній блок, і вона одразу на потяг. Кирило Лукаш, який вів сьогоднішні і вчорашні концертні студії. Він спілкувався з музикантами, і музиканти йому розповідали про те, як вони, власне, в цьому великому волонтерському русі вкладаються там зі свого боку. Ілько Бушко – це пресофіцер оперативного командування «Схід», який спеціально приїхав з Києва, щоб допомагати нам із веденням ефіру, із перекладом. І, власне, Ілько з нами з самого початку хабу, правда, потім щось там знайшов собі цікавіше на стороні.
Треба в команду брати.
<laughs> Да, ну, <laughs> сподіваюся, що вмовимо колись. І Вікторія Сибір, наша колега, вже практично частина команди Медіахабу, тому що Віка викладачка нашої фіксерської програми, відома локальна продюсерка і <laughs> відома, дуже крута, скажімо так, локальна продюсерка Вікторія з Одеси. Хоча я не думаю, що вона в Одесі зараз проводить багато часу, бо зараз дуже багато роботи у локальних продюсерів. І Вікторія буває в Харкові, і от сюди вона теж спеціально приїхала для того, щоб нам допомогти. І, власне, я, чесно кажучи, зараз думаю, чи когось я забула. Я сподіваюся, нікого. Ніхто не буде тут <laughs> зараз возмущатися, що її не назвали.
Друзі, я вам всім страшенно вдячна. Да, ще є Володимир Кулібаба, який допомагав нам на відстані, він представник стрім-тіму. І ще є наша фантастична команда перекладачів, які 2 дні перекладали англомовний ефір. Боже, я віжу Сергія.
Так і повинно бути чи ні?
Так, я не знаю, чи може зараз це включиться в...
А, це може вони.
Да, він буде...
А.
О, є! У-у! Є наша команда, яка в іншій студії, <laughs> яка
Клас. Всі є, оце супер.
О, Катя, привіт, привіт.
сьогодні відривалася під гурт «От Вінта». Так от, на жаль, в мене під рукою зараз немає імен перекладачів. Я би десь все-таки написала їм вдячність в одному з наших постів, в якому ми будемо розповідати про... Да, ЛЮТИЙ LIFE. <laughs> І я хочу подякувати цим людям, які знайшли час. І я, взагалі-то це адська робота, якщо чесно, переклад це дуже складно, синхронний переклад.
Так. Я працюю цим, це дуже виснажливо.
І я дякую, що ви відгукнулися. І, да, друзі, <laughs> дякую, що ви відгукнулися і були з нами весь цей час. Я знаю, що серед вас є теж харків'яни. І
Чому їх не чуємо?
Гріша, ти знаєш, ми їх бачимо. <laughs> Я думаю, що це вже дуже-дуже важливо. І я сподіваюся, що ця от історія, яку ми розповідали про наше місто протягом цих 2 днів, допомогла вам більше відчути, да, Харків. Можливо, більше зрозуміти, що тут відбувається останнім часом. І ми всіх чекаємо додому, але я ніколи не вмовляю нікого повертатися, тому що війна триває. Як би нам не хотілося, да, відчувати цей переможний дух, але війна триває, треба про це пам'ятати і берегти себе. Друзі, я пропоную завершувати.
Можна я швидко? У мене така маленька подяка є.
У нас є мастер довгих прощень.
Я дуже швидко.
<laughs> Давай, <laughs> кажи.
Я хочу сказати про команду Юлії Мележик. Вона бігла з нами, зараз вона дуже сильно втомилася.
Давай.
Це українські друзі, UA Friends. Вона їхала в супроводі Іллі та Олексія. Вони неймовірні, вони готували нам їжу спортивну та рисові кульки, які зробив нам нахлібник. Ось, круті хлопці. І коли Юля бігла, в них була мета, вони збирали на дрони, на Маю 3 для ЗСУ.
Угу.
Ось, коли ми пробігли першу сотку, Ілля перевірив рахунок і побачив 200 гривень. <laughs> Прикинь. І, ну, українці, ви неймовірні, і якщо ви знайдете UA Friends, донатьте, будь ласка, трішечки більше. <laughs>
Дивіться, насправді ти згадав вже одного з наших партнерів, яких теж треба зараз назвати ще раз, бо без них цей марафон, там вже хтось падає, без них цей марафон був би набагато складнішим.
QR-код. Де він?
Не те, щоб неможливим, але точно набагато складнішим, а може і неможливим насправді. І так,
Неможливо.
Да, неможливо.
по-перше, наші партнери, завдяки яким взагалі існує Kharkiv Media Hub, це Харківська обласна військова адміністрація, це Харківський національний університет імені Каразіна, про якого ми вчора дуже круто розповідали, вони нам самі в цьому допомогли, але це була дуже крута історія.
Неможливо.
І Центр сучасного мистецтва Єрмілов Центр, який дав нам прихисток на доволі довгий період. Ми тут були 8, да, або 9 місяців. І ну, це було круто знайти місце, де можна було безпечно працювати, запрошувати сюди гостей, проводити тут тренінги для фіксерів. І це просто, ну, насправді переоцінити це дуже складно. Також приєдналися до підтримки марафону компанія Jim Beam.
Да, підготувала нас, і ми добігли, да, ми красунчики, вони теж красунчики, щиро дякуємо.
Да, сказала Міша. А магазин «Нахлєбник».
Нахлібник — це було дивовижно, тому що нахлібник.
Ні, «Нахлібник». Нахлібник.
Нахлібник — це вже ребрендінг.
Да, ну нахлібник, тим не менше, треба звикати.
І калька тому, але вже не буде. Ми
Як до
Да,
з ними
Грицька, до Павла.
нахлібник, вони нагодували всю команду, вони зробили їду якраз для бігунів і для всіх, хто нас супроводжував, і це було так по-домашньому, так смачно.
Так, прекрасно.
Ну, коротше, круто.
І компанія D&D, яка готувала, ну, абсолютно просто от ми звернулися, вони одразу відгукнулися кормити людей тут. Бо тут велика команда працювала, у нас було дуже багато гостей, і нам це, ну, реально дуже спростило життя. Ми нікуди не бігали, нічого не шукали і більш-менш нормально себе почували. Так, я зараз...
І я ще швидко хочу подякувати всім харків'янам, які доєдналися до нас на Північній Салтівці,
До нас на початку, так.
А, так.
тому що вони...
Я забула Мішу Маргуна, як я забула?
Я зараз скажу,
Мішу і Романа.
І Рому.
да, харків'яни, які прибігли, спортсмени, не спортсмени, вони піднялися в 6:30 ранку, так?
Мокрий сніг.
Мокрий сніг.
Я боюся раніше, поки вони до вас добралися.
Да, поки добралися. Ну, це було дивовижно. Ми так круто...
Ви в 6:30 вже збиралися.
Да, якщо б не їх енергія, я думаю, ми б, ну, десь Чугуїв і все, і закінчили.
Перші 40 кілометрів ми пробігли отак просто.
Да, дуже
Ну, старт був потужний, так, ми спостерігали за цим, це правда, старт був потужний, і писали ті, хто пробігли з вами ці, здається, 18 кілометрів до брами.
потужний був.
Брами там.
Да, і просто там, це було так класно, так класно, ми пробігли 18 кілометрів.
Ну, це чудово, тому що це не було змагання, це такий жест підтримки.
Але найсмішніше було, коли ми дивилися, хтось нам надіслав рілс з чату ХТЗ.
Та
Що там за подія?
Да, що це таке?
Біжуть в флагах. Що?
Да.
Перемога, що? Перемога.
Що це за марафон?
Да. Міша Маргун.
Так, Михайло Маргун, який є викладачем ще теж нашої школи фіксерів, він веде курси такмеду, одне з
Рома. Да, Михайло.
Так.
найкрутіших, які я бачила, його колега Роман.
Так, так.
Так.
І
І от у них їхала суперавтівка Форд швидкої допомоги.
Вони на швидкій. Та якби мене Михайло не забінтував, я би не добіг сотку.
Василь Білоус допомагав нам. Василь Білоус допомагав нам з відео, патрульна поліція відгукнулася, щоб...
Василь Білоус, я так розумію, він зник з лікарні. На кастелю там щось.
Так, не палім. <laughs> Давайте бути обережними, бо ми живемо в такому, знаєш, в часи, коли з інформацією треба дуже обережно.
Василь, перепрошую. <laughs> Да. Добре.
Продовжуємо, дякую.
Всім дякуємо.
Дякуємо.
Я, чесно кажучи, вже всіх, мабуть, згадала. Якщо когось не згадала,
Віталій водій, який вів нашу автівку, він не спав 40 годин, он крутезний.
Так. І в нього день народження було.
І день народження в нього був 27 лютого, і він
У нього було день народження в цей день, коли.
Боже.
знехтував шашликом. Сказав, я їду з вами, тут у вас весело, і ви дасте мені шеврон. Все, і він поїхав.
Ну, чесно кажучи, декому з супроводжувальної команди ми пропонували там шашличок зробити, поки вас <laughs> дочекаються.
А з нами ще був Червоний Хрест.
Треба було нам?
Вони
Так, з нами був.
Так.
прикривали нас позаду і попереду, вони дивовижні, вони весь... А, навіть вночі з нами бігли.
І надіюся, вони не застрягли там на камінці наверху машини.
Дивіться, хлопці, яка є проблема. Ровно о 12-й у нас відключать стрім.
А вимикнеться інтернет.
У нас пропаде інтернет, так?
Да, у нас підключиться стрім просто, бо він так запланований.
Ага. А.
І я чесно вважаю, що подякувати треба всім людям, хто, по-перше, прийшов до нас в студію, хто підтримав цей проєкт, хто підтримував взагалі, хто дивився нас. Я впевнена, що таких багато не в Харкові. Ще раз подякую нашим перекладачам. І знаєте що, в нас все ж таки є така вішенка на торті. Ні, якось кажуть, знаєте, як зараз,
Ано.
полуниця,
Полуниця.
Що полуниця?
полуничка,
Най буде вишенька, що там.
Ви ж?
полуничка на еклері. Давайте так. <laughs> Да. Бо мені здається, вішенка на торті – то расизм.
Головне, що оригінально, так.
Це складно, ну окей.
Головне, що оригінально.
Да, ну, щось таке.
Класно.
Ні, полуничка на рулетику. Добре, давай, <laughs> да, давайте так.
Гарбуз на Криму.
У нас ще є музична крапка.
Яблуко на дині.
І вона теж дуже класна. І я хочу подякувати всім музикантам, які відгукнулися на наш такий призов доєднатися і <laughs> мені кажется, це намек.
Аура. А.
Підтримувати марафон «ЛЮТИЙ LIFE». І у нас є фантастичне привітання від групи «Скрябін», і от на цій прекрасній ноті ми завершуємо. І знаєте що? Я хочу подякувати ще раз ЗСУ за те, що все це взагалі можливо.
Так.
Так. Підтримуйте ЗСУ.
Хлопці, ми з вами.
Щоб наступний марафон був в Крим.
Вірте в Україну.
Лютий орг – це наша платформа.
Да, біжимо в Крим.
І найкраща подяка від нас, військовим, це тримати себе в хорошій формі, тримати наше життя тут, берегти себе та.
І берегти себе. Хоч це і дуже складно. Зараз бережіть себе.
Да.